Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео у нас шістнадцята самостійна робота, тема «Трикутник та його периметр, види трикутників за кутами». В попередній самостійній роботі ми розглянули поняття кута та види кутів. Переглянути цю самостійну роботу ви можете в плейлисті «Математика п'ятий клас» на нашому каналі на головній сторінці. Відповідно, сьогодні розглянемо трикутники. Перед тим, як перейти до розв'язування задач, давайте теорії. Трикутник. Що у нас трикутник? Трикутником називається геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і відрізків, які з'єднують ці точки. Точки називаються вершинами трикутника, тобто в трикутнику три вершини, точки А, Б і С. А відрізки А Б, Б С і А С називаються сторонами трикутника. Периметр трикутника, нам тема периметр, да, це сума довжин всіх сторін трикутника. Тобто це буде довжина відрізка А Б, додати довжину відрізка Б С і додати довжину відрізка А С. Це поняття периметра трикутника. І тепер види трикутників. Так само, як і кути, трикутники поділяються на певні види. Гострокутний трикутник – це якщо всі три кути гострі, тобто всі три кути знаходяться в градусній мірі їх в межах від нуля до дев'яноста градусів. Гострокутний трикутник. Тупокутний трикутник. Ні, давайте е, спочатку прямокутний. Прямокутний трикутник – це трикутник, в якого один кут дев'яносто градусів. Прямокутний трикутник. І тупокутний трикутник – це в якого один кут тупий, тобто більший за дев'яносто градусів і менший за сто вісімдесят. Оце буде тупокутний. Тупокутний трикутник. Ну і таке поняття, як рівносторонній трикутник. Це трикутник, в якого всі три сторони рівні. Рівнобедрений – це дві сторони рівні, третя ні. Ну, але ці поняття трошки пізніше будете розглядати. В принципі, ось цих трьох видів нам досить. Так. Ну, давайте тепер по черзі кожне із завдань. Перше завдання. Укажіть вид трикутника Ен Пе Ка на рисунку. І у нас є ось такий трикутник Ен Пе Ка.
Н П К. Дивіться, у нас кут Н П К, ось якщо ми проведемо тут дев'яносто градусів, тобто він більший за дев'яносто градусів. Кут Н П К тупий. А на основі того, що трикутник містить тупий кут, ми можемо зробити висновок, що цей трикутник буде тупокутний. Тобто трикутник Н П К тупокутний. Тупокутний. Тупокутний записаний під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Наступне друге завдання. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри. Укажіть його сторону. Рівносторонній трикутник ми вже згадали. Що це? Це трикутник, в якого всі сторони рівні. Тобто всі три сторони рівні. Якщо ми одну сторону позначимо через А, то інші сторони також будуть дорівнювати А. І периметр, це сума всіх трьох сторін, буде у нас що? три А. Сказано, що периметр у нас дорівнює двадцять чотири сантиметри. Тобто три А дорівнює двадцять чотири сантиметри. Звідси, ось з цього рівняння три А дорівнює двадцять чотири сантиметри, ми знаходимо А. Якщо, щоб знайти невідомий множник, ми маємо результат двадцять чотири поділити на відомий множник на три. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім і сантиметри. Оскільки у нас периметр задано в сантиметри. вісім сантиметрів записані під варіантом відповіді Г. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Г. Наступне завдання цієї самостійної роботи, третє. Звучить воно наступним чином. Одна сторона трикутника дорівнює десять сантиметрів, друга сторона на два сантиметри менша від першої, а третя сторона у два рази більша за другу. Знайдіть периметр цього трикутника. Тобто дивіться, давайте схематично зобразимо наш малюнок. Ну, є у нас якийсь трикутник. Одна сторона трикутника дорівнює десять сантиметрів. Так, давайте ось візьмемо десять сантиметрів, одна сторона. Друга сторона на два сантиметри менша від першої. Тобто, якщо перша десять, то друга буде на два менша, десять відняти два дорівнює вісім сантиметрів. Друга сторона буде вісім сантиметрів.
а третя сторона у два рази більша за другу. Якщо друга вісім, то третя у два рази більша, значить буде, що вісім помножити на два дорівнює шістнадцять сантиметрів. Тобто третя сторона трикутника буде шістнадцять. Ще раз перевіряємо себе. Одна сторона десять, друга на два менша, ніж перша, тобто на два менше від десяти буде вісім, а третя у два рази більша за другу, у два рази більше за вісім – шістнадцять. Отже, ми знайшли сторони трикутників. І треба знайти периметр трикутника. Ми знаємо, що периметр за означенням – це сума довжин усіх сторін трикутника. Тобто ми повинні просумувати довжини сторін трикутника. вісім додати десять додати шістнадцять дорівнює вісім додати десять – вісімнадцять. вісімнадцять додати шістнадцять буде скільки? тридцять чотири сантиметри. У відповідь до третього завдання ми записуємо, що периметр тридцять чотири сантиметри буде відповідь в третьому завданні цієї самостійної роботи. І останнє завдання, четверте завдання. Одна сторона трикутника на два сантиметри більша за другу, а третя сторона у два рази більша за меншу сторону трикутника. Знайдіть сторони цього трикутника, якщо його периметр дорівнює п'ятдесят вісім сантиметрів. От така умова. Ну, давайте. Тут у нас довжин сторін немає. Коли немає довжин сторін, а є якась залежність однієї сторони від іншої, то ми повинні вводити якісь змінні. Ну, нехай, давайте ми трикутник схематично намалюємо для наочності. Можна малювати, можна ні в цьому завданні, але для розуміння краще намалюємо. І позначимо сторони маленькими літерами А, Б і С. Нехай А, Б і С сторони нашого трикутника. От у нас є периметр, це що сума сторін А, Б і С, і за умовою він дорівнює п'ятдесят вісім сантиметрів. Так, тепер давайте запишемо співвідношення між А, Б і С. Нам треба знайти сторони трикутника, тобто нам треба знайти А, і Б треба знайти, і С. Але у нас є ще певні залежності. Нам сказано, що одна сторона трикутника на два сантиметри більша за другу. Одна сторона трикутника на два більша за другу. Ну, нехай Б дорівнює Б більша від А на два сантиметри. Значить, що буде? Якщо більше на два, то А додати два. А третя сторона, третя сторона у нас С, у два рази більша за меншу сторону трикутника. Менша сторона у нас виходить сторона А, оскільки Б до А ми додаємо ще дві одиниці, тобто Б буде більша. Значить, С буде у два, третя сторона у два рази більша за меншу сторону. С дорівнює два А. два А.
С дорівнює два А, тобто сторона С у два рази більше за А. От тепер дивіться, у нас сторона Б виражається через А, сторона С виражається через А і є сторона А. Ми можемо записати периметр А додати Б додати С дорівнює А, так і залишається. Замість Б записуємо А додати два. І замість С записуємо два А. І в сумі периметр у нас складається п'ятдесят вісім сантиметрів. А додати А і додати два А. два А додати один А буде три А, додати ще один А буде чотири А. чотири А, додати ось ця двійка дорівнює п'ятдесят вісім. чотири А залишаємо зліва, п'ятдесят вісім відняти два буде п'ятдесят шість. Двійку від лівої і правої частини віднімаємо два. чотири А дорівнює п'ятдесят шість. Ну і невідомий множник А ми знаходимо як результат п'ятдесят шість, тобто добуток ділимо на відомий множник на чотири. п'ятдесят шість поділити на чотири буде скільки? чотирнадцять. чотирнадцять сантиметрів. Це ми знайшли А найменшу сторону трикутника. Сторона Б у нас буде до найменшої сторони А, нам треба додати ще двійку. Тобто Б дорівнює А додати два дорівнює до А чотирнадцять додаємо два дорівнює шістнадцять сантиметрів. Сторона Б шістнадцять сантиметрів. І сторона С у нас в два рази більша за сторону А. С дорівнює два помножити на А дорівнює два помножити, А у нас чотирнадцять, тобто буде два помножити на чотирнадцять. два помножити на чотирнадцять – двадцять вісім сантиметрів. Отже, ми знайшли сторони нашого трикутника чотирнадцять, шістнадцять і двадцять вісім сантиметрів. Ці значення ми записуємо у відповідь чотирнадцять сантиметрів, шістнадцять сантиметрів і двадцять вісім сантиметрів, оскільки нам треба знайти сторони цього трикутника. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.